Сьогодні ми продовжуємо розділ із джерел народної творчості. Тож вітаю на уроці літературного читання, тема уроку «Народні пісні». Сьогодні ми познайомимось з українською народною піснею, яка називається «Три товариші». Що ж взагалі таке народна пісня? Народні пісні мають форму вірша. За змістом вони часом нагадують казку. У пісні, що ти прочитаєш, природні явища та рослини зображені як живі істоти. Читати пісні треба наспівно, наче ведеш довірливу розмову. Використовуй поради щодо виразного читання. Відкрийте підручник на сторінці 52 і ще раз ознайомтесь із поняттям народної пісні. Для цього відео поставте на паузу. А ми продовжуємо. Варто дотримуватись правил для того, щоб навчитися читати виразно. Перша із правил – це зрозумій зміст твору, тобто визнач його настрій, почуття мовців. Обов'язково слід вибрати темп читання – звичайний, швидкий чи повільний. Зверни увагу на такі позначення. Виділені слова вимовляй з більшою силою голосу. І що варто запам'ятати, додержуй пауз, тобто зупинок у мовленні. Якщо маленька рисочка – це мала пауза. Дві рисочки – це велика пауза або велика зупинка. І три – це дуже велика. Тож саме час перейти до роботи над українською народною піснею «Три товариші». Слідкуючи за піснею в підручнику, уважно слухай, як правильно дотримуватись інтонації. Бажаю успіхів!
Три товариші. Українська народна пісня. Ой за горою, за кам'яною, ой там зібрались три товариші. Один товариш то сонце красне, другий товариш то місяць ясний, третій товариш то дрібний дощик. А сонце каже: як і зійду я, як і зійду я раненько рано, то й зрадіють усі на світі. А місяць каже: як і зійду я, як і зійду я з вечора рано, то й зрадіє риба у морі, люди в дорозі, звірі у полі.
А дощик каже: як упаду я, як упаду я тричі на землю, то й зрадіє жито, пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця.
Назвіть трьох товаришів, про яких іде мова в пісні. Так, читаючи вголос, зверніть увагу на умовні позначення, коли слід робити паузу або, іншими словами, невеличку зупинку. Подумайте і скажіть, з якою інтонацією слід читати початок пісні. Так, які ознаки характеризують кожного із товаришів? Поміркуйте, чому живі істоти по-різному радіють сонцю, місяцю, дощику. А саме час перейти до читання цієї пісні. Пам'ятайте, що варто дотримуватись інтонації, а також правильно вибрати темп читання та настрій. Дякую за роботу, бажаю приємного читання.